Новини з фронту, і сьогодні основною темою для розмов є конфлікт між Польщею та Україною. Каменем спотикання у стосунках між країнами стало наше зерно. Коли Єврокомісія скасовує ембарго, поляки вирішують все ж таки його продовжити. Кажуть, що таким чином захищають своїх фермерів. У відповідь Київ готовий заборонити імпорт овочів та фруктів з сусідньої держави. Натомість Варшава погрожує вже з наступного року припинити підтримку українських біженців. Дійшло навіть до того, що президент Анджей Дуда порівняв нашу державу з потопельником, який тягне свого рятівника на дно. А на асамблеї ООН він так і не зустрівся з Зеленським. А у Підмосков'ї на аеродромі Чкаловський було гаряче. Там підірвали одразу два літаки спецпризначенців та гелікоптер, який раніше збивав дрони над Московською областю. Попри ретельну охорону, невідомим таки вдалося підкласти вибухівку. Тож інцидент буквально змусив панікувати чиновників окупантів. Відомо, що знищені повітряні судна відновленню вже не підлягають. Гучно сьогодні було і в Криму. Там ракетами атакували місця дислокації російської техніки. Це підтвердив представник ГУР Андрій Юсов. Проте, за неофіційною інформацією, удар міг бути по головному командному пункту Чорноморського флоту. І наостанок про знешкодження російської агентурної мережі в Миколаєві. Базувалися вони на українському оборонному заводі, а керівником ворожої групи був працівник цього ж підприємства. Відомо, що завербували його ще під час навчання в одному з військових вишів СРСР. Зрадники передавали окупантам інформацію про кількість та види техніки ЗСУ.